Та сама Тахо, що ти казав, яке нахуй Тахо, яке нахуй Тахо.
Я сидів, я ж тобі розказував, помниш ти? Я приїхав в гості.
Да, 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 що ти навіть не знав, що це таке.
О, дякую. Я приїхав в гості, і він каже, що ти харився на Тахо? Я кажу, бо я не знав, що це, блядь, за, за модель машини.
<laughs>
І таки зразу «Шевроле». Та! І сидів п'яний, і отако сидів за за за. Ну, блядь, сарай, нахуй.
Там сральня, конечно, капітальна.
Я бачу, що. Диви, диви, просто, просто, диви.
Та сядь попіпікай.
Ва- Айкоси, блядь.
Кабеля воно торчать.
Це колись у Міші, колись у Міші ще була машина, коротше, Ford Fusion у нього був.
Угу.
І він же тоді купив Audi, я в нього щось взяв Форда, коротше, катаюся, катаюся так дуже довго. І що тут, блядь, бздить в машині, просто бздить. Я під заднє сидіння, а там яблука, гнилі. Отако, знаєш, коли, коли, коли до нього касаєшся, воно наче вибухне зараз.
<laughs> Да, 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 да.
Я отак беру, а воно отаке, отаке просто між пальцями. Це Міша такі, Міша та- і цих айкосів отак, отак, блядь. Якусь табуретку, блядь, дайте.
Воно є під, під цей.
Бля, ото файно, блядь. Маска, блядь. Тупо машина з ковіда.
Це даже, даже не.
Машина з ковіда не милася, блядь.
<laughs> Даже не знаю, откуда це.
З ковіда не милась машина.
Откуда ця маска.